У Чернівцях прибирали на швидкість і за призи. Малеча Калічанки у суботу впорядковувала свій мікрорайон. Менш ніж за годину діти зібрали те сміття, яке роками не помічали комунальники. Про спортивний азарт і правильні висновки дивимося разом.
10 команд, 50 учасників. Цієї суботи на Калічанці відбувся другий екобум.
Вся територія Нижньої Калічанки розбита на три зони. В кожній зоні працює по три команди. І завдання команди – зібрати по 5 мішків.
Тож, озброївшись рукавичками та мішками,
Оголошую змагання відкритими!
діти розбіглися. Маленькі мешканці мікрорайону змагалися між собою, хто найшвидше прибере дитячі майданчики і прибудинкові території від непотребу. Збирали переважно
Пластмаски, бумагу, желізо.
у закутках, під кущами та деревами. Аби всі були у рівних умовах, прибирати треба було у суворо визначених місцях.
Нам треба не брати на мусорки і не виходити на ту зону.
Змагання тривали менше ніж годину. За цей час учасники екоакції наповнили десятки мішків сміттям.
Ми не знаємо.
Ну то не ви?
Ні.
А от у їхніх старших друзів є відповідь.
Ті, хто п'ють, ті, хто курять.
Завдяки старанням учасників змагань цей мікрорайон тепер буде значно чистішим. І справа не лише в тому, що було зібрано півсотні мішків відходів, а ще й у тому, що смітити після такої акції діти навряд чи будуть.
Діти кожного року з нетерпінням його чекають. Відверто вам скажу, я отримав декілька дзвінків від дітей, щоб ну давайте організуємо пошвидше, коли цей захід буде.
Переможців і учасників змагань після завершення нагородили призами. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.